Добрий день, наші малята! Пропоную сьогодні загадки про тваринок вам відгадати. Тож будьте уважними. Полохливий і швидкий. Дуже цей малюк пруткий. Моркву любить побігайчик. Здогадалися, це? Правильно, зайчик. Чудернацьку звичку маю, все за щічки я ховаю. Отакий собі дивак, здогадались я? Так, малята, це хом'як. Немов квіти в рідкому морі, колихаються прозорі, жалять, лиха, щоб не знати, їх вам краще не чіпати. Малята, про кого мова? Так, ви праві, це про медуз. Сірі вушка, сіра спинка, очі чорні намистинки. Ви мерщій покличте кішку, щоб спіймала жваву. Так, мишку. Хижі, злі, підступні дуже. Стережись нас, любий друже. Всі про нас у морі чули, здогадались ми? Так, малята, це акули. Вміє лазити й стрибати, і банани діставати. Хвостиком тримається, на гілках гойдається. Про кого мова? Так, правильно, це мавпа. Можу миттю я згорнутись, колобочком обернутись, настовбучити голки, щоб не з'їли хижаки. Про кого мова? Так, це їжачок. Ви праві, малята, молодці. У барлозі він зимує, над тваринами панує, вміє грізно так ревіти. Здогадались, хто це, діти? Правильно, це ведмідь. І остання загадка. Я красунечка хитренька, кожушок маю руденький, у казках зову сестричка, здогадались, це лисичка, розумнички малята. Дякую вам за те, що ви сьогодні разом зі мною повідгадували загадки. Чудового вам настрою і гарного дня!